Глуха ніч, шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час двадцять три хвилини по півночі. Над військовим аеродромом Саки, що на західному узбережжі Криму, в небі спалахнули два яскраві вогняні шари. Вони прорізали темряву на величезній швидкості. Це не випадковість і не помилка, це був початок. За кілька секунд спрацювали сирени. У Севастополі, в командному центрі Чорноморського флоту, увімкнулися екрани. На радарах десятки цілей. З різних напрямків, з півночі та заходу, до півострова наближалося щось серйозне. Диспетчери навіть не намагалися приховати напруження. Кожна точка на екрані могла нести удар. У повітрі шістдесят три безпілотники і ще три ударні дрони-ракети. Кожен мав своє завдання. Вони стартували з різних місць. Деякі були запущені ближче до лінії фронту, інші – з глибини української території. Це не спонтанна атака, це спланована операція, де кожна деталь вивірена до секунди. Командувач російською системою протиповітряної оборони віддав наказ відкрити вогонь по всіх цілях. Усе відбувалося саме так, як розраховували українські штабісти. Установки С чотириста, «Панцир С один», Тор М один одна за одною відкрили вогонь. У небі спалахували вибухи, але за кожним пострілом ховалося не відбиття атаки, а крок у пастку. У першій хвилі йшли дрони-приманки, майже п'ятдесят одиниць. Швидкі, дешеві, з мінімальним корисним навантаженням. Деякі були переобладнаними цивільними апаратами, інші – модернізованими армійськими безпілотниками застарілого покоління. Усі вони йшли на знищення. Їхнє завдання було одне – змусити російську П П О витратити дорогі ракети і виявити себе. Кожен запуск ракети з російського боку давав українцям інформацію, де знаходиться батарея, на яких частотах вона працює, з якою швидкістю реагує. Безпілотники били не по техніці, вони били по карті противника. П П О сама себе викривала. Російські генерали вже почали готувати переможні зведення, мовляв, удар відбито. Але це була лише розминка. Основна група ще не дійшла. Справжній удар наближався в повній тиші, ховаючись у хаосі, що щойно розпочався. Поки в небі гриміли перехоплення та вибухи, з глибини української території злетіли ті, хто мав нанести справжній удар. Основна група – справжні мисливці.
Секретний майданчик під Одесою. Звідти піднімаються два важкі дрони типу «Пекло», носії ракет далекої дії. За ними чотири безпілотники «Бобер», кожен з бойовою частиною по п'ятдесят кілограмів. Трохи пізніше з району лінії фронту під Херсоном злітають ще чотири легші, але швидкі дрони А Ку чотириста. План було побудовано на точному розрахунку часу. У кожного апарата різна швидкість, різна дальність польоту. Але все мало зійтися в одну точку і в один момент. Це була операція, де рахунок ішов не на хвилини, а на секунди. Бобри йшли повільно, приблизно двісті кілометрів на годину. Їм потрібно було майже дві години, щоб досягти цілі. Пекло летіло швидше, близько семисот кілометрів на годину, і мали бути над Кримом через тридцять п'ять-сорок хвилин. Усе було синхронізовано так, щоб усі апарати вдарили одночасно. У противника не мало залишитися часу на аналіз і реагування. Близько першої години сорок п'ять ударна група виходить на підліт до західного узбережжя Криму. Висота тридцять, максимум п'ятдесят метрів. Вони йдуть над водою, буквально ковзаючи над хвилями. Це нижче радіогоризонту для радарів С чотириста. На їхніх екранах цих цілей просто не існує. Земля кругла, і далекобійна система не бачить так низько. У цей момент активується система радіоелектронної боротьби. Російський комплекс «Красуха-чотири» створює зону потужних завад, радіус сотні кілометрів. Навігація за супутниками стає неможливою. Для звичайного дрона це було б смертельно, він втратив би курс. Але ці апарати були готові до такого розвитку подій. Вбудована інерціальна навігація вмикається автоматично, жодної команди від супутника, тільки гіроскопи, акселерометри й заздалегідь заданий маршрут. Вони йдуть наосліп, але не збиваються з курсу ні на метр. Противник втрачає контроль над ситуацією. Тепер хаос, створений приманками, закриває основний підхід. Усі системи П П Р О зайняті, у небі хибні цілі. Радіоперешкоди потужні, як глушники на підводному човні. Під цим прикриттям ударна група наближається до першої ключової цілі. Перша ціль – залізнична станція в районі Феодосії. Саме туди прямували склади з паливом із припортового терміналу. Саме звідти пальне відправлялося на Південний фронт. По суті, це була артерія, що живила армію. Три безпілотники А Q чотириста, доопрацювано під ударні завдання, несуть на собі легкі, але пробивні бойові частини масою тридцять кілограмів кожна.
Поки увага всієї протиповітряної оборони відволікалася на захід, ці дрони підходять з іншого напрямку, на малій висоті, в абсолютній тиші. Перший удар по адміністративній будівлі станції. Там знаходився диспетчерський центр, який координував рух поїздів і відвантаження пального. Удар точний, у саме серце. Слідом другий і третій безпілотники вражають стрілочні вузли та рейки. Немає ні масштабної пожежі, ні гучного вибуху, лише тихий, холодний, але ефективний удар по логістиці. Мета – не зруйнувати, а зупинити. Залізничне сполучення між Феодосією та Південним фронтом переривається, без зайвого шуму, без паніки, але результат стратегічний. Пальне не йде, танки не їдуть, автобензовози зупиняються. Паралельно з цим у глиб півострова летить інша група. Цього разу ціль куди серйозніша. Головний склад боєприпасів вісімнадцятої загальновійськової армії. Саме те угруповання, що воює під Херсоном і на Запорізькому напрямку. На цю ціль спрямовані чотири доопрацьовані бобри і один пекло. У всіх посилені бойові частини. Бобри несуть по п'ятдесят кілограмів вибухівки, пекло – сто двадцять. Вони втрачають у дальності, але отримують потужність. Ці дрони йдуть на межі своїх можливостей. Їхнє завдання – знищити не об'єкт, а весь комплекс. Один за одним вони прориваються крізь залишки оборони, яка досі зайнята хибними цілями. Перший бобер заходить у складську зону та вибухає в ангарах. За ним інші. Завершений удар – пекло. У його бортовий комп'ютер заздалегідь завантажено супутникові знімки. На фінальній фазі він сам обирає точку, де зосереджено найбільше боєприпасів, і завдає точкового удару. Результат – вибух, який видно за десятки кілометрів. У повітря злітає все – артилерійські снаряди, реактивні заряди, ракети до зенітних систем. Це не просто знищення складу, це вирізання ударного кулака на одному з напрямків. Тієї ночі кулак вісімнадцятої армії просто випарувався. І ось головний удар, справжнє серце всієї операції. Ціль – нафтотермінал у Феодосії, один з ключових об'єктів на всьому південному напрямку. Звідси постачалося пальне не лише для танків, літаків і кораблів, а й для всієї логістики, включно з цивільною інфраструктурою. Це був вузол, через який дихала вся окупована частина Криму.
На підльоті десять апаратів, серед них чотири A Q чотириста з бойовими частинами по тридцять кілограмів, чотири бобри з бойовими частинами по п'ятдесят кілограмів та два пекла, важкі, з бойовими зарядами понад сто двадцять кілограмів кожен. Їхнє завдання не просто пошкодити резервуари з паливом, їхнє завдання – повністю вивести об'єкт із ладу. Повітря над півостровом уже наелектризоване. Після попередніх ударів системи П П О працюють на межі, але подекуди залишилися дієздатні нижні ешелони.
У районі термінала батарея «Панцир» усе ж встигає відреагувати. Один з операторів фіксує наближення бобра і запускає ракету. Візуально влучання, на екрані ціль знищено. Але в ту ж мить із трьох напрямків – заходу, південного заходу і північного сходу – з'являються ще цілі. Панцир просто не справляється, система не розрахована на такий шквал. Радіолокаційний приймач на одному з бобрів миттєво фіксує захоплення і активує блок радіоелектронного придушення. Наведення збивається. Ще дві цілі збито, але цього недостатньо. Решта дронів заходять на точку. Перший A Q чотириста б'є по резервуару з паливом, другий, а за ним і пекло, у ту ж точку з мінімальною затримкою. Відбувається те, чого й чекали. Броньований резервуар не витримує. Спалах, вогняний стовп. За кілька секунд аналогічний удар по другій ємності, потім по третій. Загалом понад п'ятсот кілограмів вибухівки точно в ключові точки. Спалахи видно за десятки кілометрів. Супутникові знімки фіксують численні осередки займання. Вогонь палає так, що його видно навіть з орбіти. Близько другої години тридцяти хвилин ночі все паливне сховище перетворюється на єдиний вогняний кратер. Приблизно триста людей з найближчих житлових районів евакуйовують. Влада, як завжди, повідомляє про інцидент, версія – витік. Потім коротке замикання, але все це руйнується, коли з'являються три незалежні джерела підтвердження. Перше – витік із офіційних каналів Міністерства оборони Росії. Друге – новини від міжнародних агентств. Третє – супутникові знімки та термальні дані. Приховати вже неможливо. Сотні мільйонів рублів, вкладених в охорону, оборону, протиракетні комплекси, не врятували. Безпілотники вартістю у десятки тисяч завдали удару, наслідки якого доведеться розгрібати роками. Це був не просто удар по складу пального, це був системний зсув. Нафта, дизель, авіаційне паливо, морське паливо – усе це в одну мить стало недоступним. Колони техніки зупинилися, літаки залишилися на землі. Катери Чорноморського флоту залишилися в портах. На той момент половина автозаправних станцій у Криму вже не продавала бензин. Після удару по терміналу почалося повноцінне нормування пального, як серед армії, так і серед цивільного населення. Черги, зростання цін, паніка. У цей момент війна для Криму перестала бути чимось далеким. Вона увійшла в життя кожного через нестачу бензину, тривожні сирени і чорний дим на горизонті. Пропаганда, яка малювала півострів неприступною фортецею, згоріла разом із цистернами під Феодосією.